Дуро, Перемога! Пара, пара, пара. А! Ура! Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на вас чекає географічний поєдинок не гірше боя Усіка і Ф'юрі. <laughs> Я вам отвічаю. Там такі страсті, Голлівуд, танці, вгадані міста. Коротше, має бути весело. Обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши свій файний коментар і обов'язково переходь до мене на твіч, де проходять всі трансляції. Ну і всім приємного перегляду. Перша дуель! Українець проти німця чи німки. Дуель в геогесері, блядь, це равносильно як в боксі. Зараз я получу таких пропіздов. Ого. А, ну ми попали куди? Це якась Японія. Да, це сто відсотків Японія. Мене їжею не годуй, дай почитати географію. Мені це більш нічого не дає. Ми бачимо по о, вказівникам. Так, Ічикава, Брідж, Хіра... Токіо, Токіо, це Токіо, це Токіо, ура! Пара, пара, пара. Блять, е, стоп, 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 стоп. Де Японія? Де Japan? Де Japan, блядь, де Japan? Ось, о, Токіо, Токіо, Токіо. Ось, все, пікнув, Токіо, блядь, швидше, ось, ближче. Все, Токіо, газ. А! Ура! Перший раунд за мною! О! Стоїть містер поліцейський, контролює рух. Він тут важлив... важливіша людина на цьому перехресті. Фух, я зарядився, блядь, перший, просто перша перемога, я зарядився. Мене одразу кинуло, можливо, це якісь Філіппінські острови, а можливо, це Африка, а можливо, це і Індія. У мене одразу три варіанти. Спало на думку. Хочеш, дивимось, що написано на зупинці. Убуріо Бвіз... Канда. Пізд... Це, це Африка, це Африка. Е, Африка, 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 Хана, Марокко, Ефіопія. Та п'єбісти пролізь газ. Ха! Я знову був ближче, блядь! Ну чуєте, чотири з половиною тисячі кілометрів, дванадцять тисяч кілометрів, це такое, але все одно я був ближче. Так, що написано? Це якийсь Лондон чи ні? Ану, ану. Shake the Танок. Чи танк. Так, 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 так. Що написано? We are considered constructors. Йоптить. О, United Kingdom! Це United Kingdom. Блять, я сказав, що це щось таке. Я сказав, я сказав. Ми йдемо, коротше, поперед батька в пекло. Блять, і ставимо United Kingdom. Вона мене опередила. Де United Kingdom? Бля, ось, ось United Kingdom. Лондон. Можливо, це, можливо, це Манчестер. Ліверпуль. Ліверпуль! Все. Чи Манчестер? Манчестер. Guess. Блять, а подруга, я так поняв, вообще не думає, коли пікає, вона просто ставить. Ти хоч трошки дивись, блять, хотів Лондон поставить. Ура! Перемога! Одразу на таких зарядних движеннях Next Game. Одразу просто. Ох, блять. Ні, ця людина, видно, вміє грати в географію. В нього, сука, кімоно, я взагалі не розбираю, що це оранжеві волоси. Коротше, мені піздець. Опа-па. А це ж Арабські Емірати, друзі. Ви розумієте, що це Арабські Емірати? Це сто відсотків Арабські Емірати. А, так, так да ж, ОАЕ, це ж об'єднані Арабські Емірати. О, сука, все, я ще, я ще підучив. Що ж, я хер його знаю, що я, я ще щось підучив. Єдине, знаєте що? Блядь, де ці Арабські Емірати знаходяться? Чуєте, я не знаю. Все, мені піздець. United Arab... Ось, ось, нашов! Абу-Дай! Абу-Дабі, да? Оце ж самий крутий, да? Да, да, а ну.
Що ти, блядь, га? А! Ура, блядь! Блядь, яка ж халява, га? Я не відчуваю цих. Я їх луську, блядь, як насіння, просто як насіння лакомка. Дублін бас. Блядь, де Дублін? Ні, все, чуєте, я всрався. Це просто сходу була, блядь, оцьо, о, про Дублін мені цей підсказка, я не знаю, де Дублін. Бийте мене палками, я не знаю, де Дублін. Якщо я щас не зрозумію, що це за країна, а Дублін це ж наче столиця цієї країни. Блядь, я містер позор, сука, мені одразу дали підсказку, і я щас всруся. Ну, блядь, Хантерс, а, хоч щось, хоч щось дайте мені, блядь. Оце, оце страсті, оце Голлівуд. Я не знаю, де Дублін. Австрія, Словенія, можливо, Австрія? Ні, В'єна, Люксембург. Можливо, Люксембург. Ладно, поставлю в Люксембург. Я не знаю, де Дублін, блядь. Ну просто бийте мене палками. Ireland, блядь, точно Ірландія. Тобто чел, я так поняв, вообще, блядь, в глаза не дивиться, він ніхера не бачить, там Дублін на початку автобуса було. Ладно, мені це, мені що, мені це тільки плюс вайб. Так, Ріо-де-Жанейро, ёб твою мать, де це Ріо-де-Жанейро? Там Форсаж знімали, там оце Ета кудуро, веста веста, ета кутуро, ета катока. Так, а де Ріо-де-Жанейро, дійсно, блядь, де ти Ріо-де-Жанейро? От знову таки, я бачу все, но не бачу ніхера, я не знаю, де Ріо-де-Жанейро знаходиться. Стоп, зараз я буду думати головою, блядь, а не сракою, як це завжди відбувається. І я знайду Ріо-де-Жанейро дуже легко. Я розумію, що ви зараз дивитесь і думаєте, сука, який він дурний. Блядь, я як просто не знати, де Ріо-де-Жанейро. А в мене дійсно з цим проблема. Та все. Все, я, я посрався. Хай буде десь, десь ось тут. Можливо, блядь, яка я в Малайзію пікну, чи я, блядь, приколіст, чи що? Не смійтесь з мене, будь ласка. Блядь, ну як я мог затупити? Так, е, Віра, Новер, Фортове, Адель, Хербер, Комуні, Айдіка, ось, Кія. А, поняв, блядь. На піздець. Ти що, приколіст, ти просто так пікаєш, чи що? Звідки я можу знайти це? Ладно, це давайте, е, може, у Грузія. У мене вже мінус вайб. Що ти там пікаєш, блядь? Я то ближче по балам, you know? You know, я, блядь, поближче по балам. Понімаєш чи ні? Ти взагалі десь там пікаєш по приколу. Сосасола. О! Свято наближається, свято наближається. Та-да-да-да-да-да-да. Сосасола. А, блядь, а Сосасолу то розбили. Та, та ти заїбав пікати будь-де, откуда я знаю, де це? Знаєте, мені здається, що це щось типу Свіден, ні, це взагалі Фінляндія. Я не знаю. Португалія, блядь. Мадрид. Реал Мадрид! Ура! Я знов переміг! Я всрався десять разів! Не відповів толком ні разу правильно, але я переміг! Це якого можна ще б тупішого противника в географії знайти, блядь? Next game. Третя гра. Ого-го, чуєте, до такого мене життя не готувало. Це що, країна, сука, проводів, я не розумію. Мідні магнати живуть. Це типу Кита... Ні, це... Підождіть, Японія це не може бути. Чи може? Це... Сука, ну ти вообще не розумієш, що ти там пікаєш, га? О, давайте, знаєте що? Це Осака. Хай б... Японія і Осака. Да. А ну яке це?
Ок, ок, Оксана? Окуяма. Ну, блядь, халява, я не знаю. Подруга, походу, за, за кордони Бразилії не виїжджала. Я також не виїжджав за кордони Бразилії і України. Але, блядь, я хоч трошечки, сука, пип-пип-пип, лазерами керуюсь, га? Алло, а куди ми на тротуар зайшли? Ти що? Це ми машиною заїхали на цей тротуар чи що? Що тут написано? After school, Monday to Friday, North Sydney. Сідней, блядь, це Австралія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ви що, несеться знову перемога. Ось Сідней. Пікаємо будь-де, ось тут. Там щось про university було, що просто, ну якби, подруга занервувала там, га? Га? шість кілометрів, шість кілометрів я відмітив. Правильний, шість, блядь. Перемога! Чуєте? В мене, ну, закладені якісь географічні здібності, я вам чесно кажу. Що це, як не талант? Все, я жду на World Cup заявочку і просто, ну, направо-наліво розкидаю всіх. Це, мені здається, дійсно було класно.